Про метро це ви добре згадали. Розповідаю вам цю історію зі слів батька. Любить він в мене цю історію по десятку разів розповідати всім, хто радий слухати. Загалом викладав він тоді фізику і щодня їздив у метро, звичайний київський метрополітен. Їхав він якось після роботи, і тут потяг гальмують у метро, пасажири не панікують, усі своїми справами займаються, але чути тільки стало, ніби там вода десь дзюрчить. З гучного зв'язку сказали, що поїзд незабаром поїде. І тут згасло світло. Мобільних телефонів, щоб підсвітити, тоді не було, тож потроху в темряві люди почали хвилюватися. Хтось дістав запальничку, але світла від неї було мало. У вагоні почала плакати дівчинка. Люди потроху почали турбуватися, мовляв, що це за неподобство таке. Крізь бурчання батько почав розрізняти звуки з тунелю. Дзюрчання води стало ніби голосніше. Це шляхи підтопило, зі знанням справи повідомив якийсь чоловік. Довго стоятимемо. І тут люди почали турбуватися. Хтось вже почав даремно гнати паніку, що зараз цей тунель затопить до стелі, і всі вони тут потонуть. Потяг стояв уже десять хвилин. Вода тепер дзюрчала цілком виразно, тож здавалося, ніби вона тече просто під підлогою, причому досить бурхливо, як потік. Крім цього, з'явився ще один звук, ніби хтось шльопав мокрими долонями по склу. Ну, мало хто чим займається у темряві, батько на це уваги не звернув. Але потім він зрозумів, що звук, по-перше, переміщався. Невидимий у темряві шльопальник рухався від кінця вагона до іншого, затихав, а потім повертався назад. А по-друге, звук йшов ззовні. Ось тут жах прийшов вже й до мого батька, який викладав фізику у старших класів і був загартований життям. Схоже, інші пасажири також почали це помічати. Спершу якась тітка веліла не хуліганити, але потім уважніший громадянин пошепки сказав: «Це зовні».
І всі разом затихли. Потім цей звук почав долинати з іншого боку вагона, наче хтось дуже легко обійшов вагон і пішов з іншого боку, на хвилинку. Поїзд стояв у непроглядній темряві в тунелі, в якому дуже чітко дзюрчала вода. При цьому він досить легко діставав до вікон, хоча всі уявляють висоту вагона, і при цьому він чомусь обходив вагон по колу, ніби йому зчіпка між вагонами на заваді не була. Хлопець, що з запальничкою був, вирішив розвідати, що там відбувається. Саме коли звук наблизився до нього, він стояв біля дверей. Він запалив вогник і підніс до скла. Всі, хто це бачив, здається, разом відстрибнули в інший бік вагона, так, що він захитався. У скло дивилася пика, біла, як у потопельника. Через пригнічене скло важко було розглянути деталі, але в цього чогось були маленькі темні очі, як у смертельно хворого. Лише кілька секунд це було видно. Потім хлопець опустив запальничку, і вагон знову поринув у темряву. Тепер шльопання по склу почастішало. Хтось несамовито закричав: «Закрити квартирки!» Люди в паніці тулилися в центр вагона, геть від вікон. Потім плескіт води почувся десь усередині вагона, наче хтось виплеснув відро на підлогу. Батько погано пам'ятав, що там було, але хвилин п'ять, напевно, була повна плутанина. Люди кричали, чіплялися один за одного, ніхто нічого не розумів. А потім раптово увімкнули світло. Люди з жахом дивилися один на одного, на чорні вікна. Шльопання припинилося, дзюрчання води стихло, як було раніше. Потяг рушив і повільно поїхав. Коли двері відчинилися на станції, люди повалили звідти в такій паніці, що навіть занепокоїлися чергові станцією. А коли мій батько озирнувся, він побачив, що борти вагона та скла були всі мокрі, хоча, як потім з'ясувалося, ніякого підтоплення тунелю не було.
Йому сказали, що то були звичайні перебої з електрикою, які полагодили за десять хвилин.
Кажуть, що правда, ремонтники із тунелю повернулися якісь бліді та налякані, а двоє одразу після цього звільнилися.